Невпевненість у наслідках рішень і дій залишає сподівання тільки на удачу. Вітаю всіх, хто завітав на мій канал. Сьогодні у нас на календарі 17 серпня, субота. І у суботу у мене програма «Субота. Головна подія». Сьогодні у програмі «Субота. Головна подія» будемо говорити, як і минулої суботи, про ситуацію, про розвиток ситуації в Курській області після початку військової операції 6 серпня Збройних сил України в цій Курській області. Зараз всі задають питання, який буде далі розвиток ситуації, які є варіанти. І про це вчора і позавчора, тобто в четвер-п'ятницю, писали і Associated Press, і The New York Times. Сьогодні в газеті The Washington Post вийшла стаття, в якій йдеться про те, що ця військова операція в Курську область зірвала непрямі перемовини між представниками Росії і України у Катарі, де мали би домовитися про часткове припинення вогню, саме про ненадання ударів про енергетичні системи, як в Росії, так і в Україні. І ніби зараз все стоїть на паузі, і говорять про те, що Путін, він, ну, зараз не розглядає варіанти якогось там переговорів, якогось призупинення вогню, бо ніби він не сприймає, коли на нього тиснуть. А слід сказати, що, ну, з України, на жаль, пролунало, написав один радник Офісу президента про те, що ця операція там ніби має заставити Росію сісти за стіл чесних перемовин. Ну, що я можу тут з цього приводу сказати? Треба менше дурниць говорити і дурниць писати. Треба взагалі, я про це давно говорив, і, на жаль, нічого там серйозно не змінюється. Так, є певні покращення, але інформаційна політика від чинної влади ззовні, як і, до речі, всередині, також, ну, має дуже багато проблем, є хибною в багатьох випадках. Якщо ми говоримо про зовні, то той же радник, він сказав про те, що насправді наші партнери західні були в курсі цієї військової операції, хоча всі вони говорили, що вони не були у курсі, їх не повідомили заздалегідь, а цей радник сказав, що це, ну, було не публічно. Тобто, якщо наші партнери говорять, що їх не попередили заздалегідь, то навіщо говорити, що вони були в курсі, якщо дійсно це було все не публічно? Ну, то вже таке, то багато раніше взагалі було говорено стільки, що особливо це стосувалося, пам'ятаєте, цього літнього контрнаступу минулого року, 2023 року. І це явно було не на користь цьому наступу, хоча військові взагалі про це нічого не говорили. Так от, що буде там в цій Курській області? Ну, вже є рішення про створення військової комендатури. Там генерал Москальов очолив, генерал-майор, цю військову комендатуру. Тобто, як кажуть військові західні аналітики, ну, це говорить про те, демонструє, що Україна ніби хоче там втриматися на цій території. Ну, а насправді розглядають там основні два варіанти: або просуватися далі, або втриматися. З цього приводу було багато різних заяв. Ну, найбільше мені особисто сподобалась думка генерала у відставці, австралійського генерала Райана, який, до речі, я вже про це говорив, виступав в Сенаті Австралії, і він доповідав, що Австралія замало допомагає Україні, треба збільшити допомогу Україні. І він, зокрема, сказав, що, ну, навіть утримуючи цю захоплену територію, яка зараз під контролем Збройних сил України, так, це може вимагати втрати багатьох сил, і каже, це буде стратегічна і політична, ну, небезпека це робити. І краще відійти там десь близько до кордону, на ці всі райони, де можна там організувати оборону, бо будуть проблеми там в логістиці, буде все обстрілюватися наших військ. Ну, інші говорять про те, що взагалі треба відійти, бо мова йде про ситуацію на сході в Донецькій області, де, на жаль, Росія далі продовжує своє просування. І треба цей напрямок також посилити. Ну, рішення, безумовно, буде за нашими військовими, за, я так розумію, Верховною ставкою Верховного головнокомандувача. Я сподіваюся, що вони краще, ніж я і ніж всі інші, знають, що насправді потрібно робити, як робити. Але знову ж все видається до того, що, ну, там будуть продовжуватися бойові дії. І навіть ще цього тижня, так, хоча перший тиждень був найбільш таким успішним, зараз вже Росія потихеньку підкріплення туди надсилає, там вже уповільнилось просування Збройних сил України, але воно все-таки відбувається, вже понад 80 населених пунктів під контролем. І дійсно там потрібна певна структура, ну, в даному випадку мова йде про комендатуру, яка буде все це там зорганізовувати. Ну і також була ж заява віце-прем'єрки Верещук стосовно того, що відкрита гаряча лінія, там, гуманітарна допомога, евакуація і так далі.
Ну, з цього приводу ми вже з вами вчора говорили. Багато також про це говориться, що яка евакуація на територію України росіян, які підтримали агресію, знищення української держави, українського народу. Там навіть є думки, що так, хіба що там табори біженців створити. Інші пропонують, що просто там їх вести до кордону з Білорусією, хай собі там йдуть. Ну, дійсно, я вважаю, що нема сенсу, щоб вони залишалися на території України. Треба робити гуманітарні коридори. Треба, якщо вони хочуть виїжджати, хай їдуть в сторону Росії, бо це виглядає, ну, десь щось приблизно так, як росіяни забирали наших дітей насильно, так і возили на свою територію. Так що потім так, до речі, не говорили, що ми також насильно забираємо сім'ї дітей і відвозимо на свою територію. Тобто це є питання гуманітарне у міжнародному праві, треба всіх цих норм дотримуватись, щоб не було якісь проблеми. Але робити треба все це дуже виважено, спокійно і без лишнього піару. Ну, я вже про це говорив. Ця віце-прем'єр-міністерка Верещук, вона довго була в тіні, була пауза на її, скажімо, заяви. Ну, напевне, вона знов захотіла, як кажуть, публічної слави, публічної відомості, але я думаю, що до неї дуже багато буде запитань після нашої перемоги, завершення війни, що вона там робила і витворяла в лапках, як вони там організовували всякі шатли, розведення військ, нові пропускні пункти, розмінування і так далі і тому подібне. Ну, це буде потім після перемоги. Отже, що будуть робити наші Збройні сили? Це головне питання. Що далі про це? І вчора, зокрема, було і в газеті The New York Times. Також Associated Press писала про те, що за рахунок чого міг статися такий успіх Збройних сил України, і там були елементи несподіванки, зокрема, ця ж таємність, тобто не було розмов, як під час літнього контрнаступу, про що я вже згадував, коли дуже багато говорили, і треба там перекрити оцей кордон по суходолу між Кримом і Росією. Ну, то багато-багато наговорили того, що не потрібно говорити, а цього разу не було, і більш того, ще й було мовчання під час проведення операції практично 5-6 днів. І це дуже добре. Тобто, ще раз хочу сказати, що чим менше говорять, тим бачимо успішніше відбуваються наші операції, військові операції. Також, крім всього цього, ще елемент несподіванки і повільна реакція Росії. Росія там думала, що літаками, гелікоптерами вони зможуть це зупинити. Цього не вийшло, от і вони потім вже почали перекидувати свої там підкріплення. Ну і також мова йде про те, як пишуть західні експерти, що найбільш боєпридатні, боєздатні підрозділи російської армії зараз воюють на Сході. Тому ситуація тут для них не найкраща. А Україна, навпаки, вона забрала деякі свої підрозділи, які мають бойовий досвід. Хоча, знову ж, з їх точки зору, мається на увазі цих військових експертів, бо ще раз підкреслюю, вкотре я не є військовим експертом, я тільки навожу думки тих військових експертів, яких я читаю, і в основному мова йде про закордонних військових експертів, які, на мою думку, є більш об'єктивними, бо росіян взагалі нема чого згадувати. Ну, наші також деколи, м'яко кажучи, говорять речі, які більше виглядають не так, як об'єктивна оцінка і так далі. Там хочуть якусь отримати, знову ж зловити на тому хайп і ще є певні речі. Тому я все-таки посилаюся більше на закордонних експертів і знову ж, які говорять про такі загальні речі, бо які не мають тої необхідної інформації, щоб говорити про конкретні дії і речі, які роблять Збройні Сили України. Про це взагалі насправді має знати дуже обмежена кількість людей, і сподіваюся, насправді так і є. Отже ж, вони говорять, що забравши підрозділи, які мають бойовий досвід з Сходу, українська армія там послабила свої позиції і треба їх все-таки туди повертати. Інші там розказують про те, що ніби Путін махнув рукою, ну це наші в основному, і там хай Курська область звідти десь залишається, ми там от будемо просуватися на Донеччині. Тобто багато різних з цього приводу варіантів. Я ще раз хочу підкреслити, дуже сподіваюся, що наші військові, наші всі, хто має стосунок відношення до цієї військової операції, я тепер сподіваюся, що вони все-таки радяться з нашими партнерами, шукають різні варіанти, що потрібно робити. І, до речі, ну, великий друг України, прихильник, голова комітету з питань оборони німецького Бундестагу, німецького парламенту Маркус Фабер, він буквально зразу вчора, позавчора чи позавчора заявив, що необхідно надати більше допомоги Україні, тим більше виходячи з ситуації в Курській області, мова йде про зброю, треба, каже, леопарди, бойові танки, бронетранспортери «Фукс». Він навів цифри, що тільки 5% леопардів, два основних бойових танків, так, надала з 5% від своїх можливостей надала Німеччина, а бронетранспортерів «Фукс», які є основними, так, також у Німеччині взагалі нуль, жодного. Тому треба підтримати Україну. Всі нормально до цього ставляться. Я сподіваюся, що буде підтримка, яка дасть можливість вирішувати той сценарій, який прийнятий, який, я тепер вже сподіваюся, ну, мусить бути узгоджений точно з нашими партнерами, бо узгодження з нашими партнерами якогось сценарію якраз і буде запорукою того, що він може стати успішним. Я сподіваюся, що ця програма була для вас цікавою і корисною. І якщо це так, то ви не забудете поставити вподобайки, прокоментуєте і підпишетесь на мій YouTube канал, хто ще не підписався. І, як завжди, на завершення програми нагадую всім, що, незважаючи ні на кого і ні на що, все буде Україна!